Вітаю, друзі! Христос народився. Ніяк не можна сказати добрий ранок, бо він не добрий. Ніч була недоброю, ранок недобрий. Ми зустріли його знову в страшних вибухах, де спочатку лунали вибухи, а потім повітряна тривога, тому що тільки дали відбій, через 3 хвилини почалися знову страшні вибухи. Вибухи, які понесли за собою забрані людське життя. Ворог не спить і спати не дає нам. Не дає нам ні спати, ні дрімати, ні просто в спокої жити. Я розумію, що знову була атакована вся Україна. Але серце України у ворога як більмо на оці. Тому знову атака, знову смерть і кров, і руйнування знову у столиці. Звучало безліч різних молитов. Всю ніч у небі цілі блискавиці. Потвори били всім, що в них було, життя забрали у людей ординці. Всю ніч світило, рвалося і гуло, нас нищили ці нелюди чужинці. Всю ніч в молитві, не змикав очей через атаку ворога потвори. Додалось знову через них смертей, пожежі знову, сльози, біль і горе. Нема ні краю цьому, ні кінця. Убивці нас ніяк не полишають, у намірах нас стерти із лиця, тому від нас вони не поспішають. А так ще скільки треба пережить, життів ще скільки мають в нас забрати, ще скільки доведеться нам тужить, ще скільки доведеться нам страждати. За що нам, Боже, кара ця, скажи? За що ми, Боже, всі у небезпеці? Врятуй, благаю, молю, поможи. Нас вбережи у нашій же фортеці. Навіть не знаю, як ще благати, але єдина надія залишається тільки на Господа, тільки на те, що допоможе нашим дорогим захисникам збивати все вороже сміття. І дай Господи, щоб те сміття падало тільки там, де немає людей, щоб не було каліцтва, щоб не було смертей.
Нехай Господь допоможе все вороже сміття повертати в те гниле болото, з якого вони до нас летять. Нехай наш клятий ворог сторицею відчує і отримає все те, що через них отримуємо, відчуваємо і переживаємо ми. Нехай Господь береже, дорогі мої, кожного з вас, ваших рідних, близьких і взагалі весь наш, кожного домівку, нашу славну Україну. Бережіть себе, будьте благословенні Господом. Дай Боже, щоб ця атака була останньою. Дай Боже, щоб це останні краплини крові пролилися нашого люду. Нехай Господь допоможе здолати ворога, здобути перемогу. І нехай світ уже зніме ту <clears throat> умовну пелену з своїх очей, якої насправді немає. Все вони чують, все вони бачать. Але ж не їх болить, тому і дій рішучих проти нашого ворога клятого і немає. Будемо щиро сподіватися, що Господь нас вбереже, і ми завтра вранці знову зустрінемося з вами в прямому етері. Будьте благословенні Господом. Хай день буде тихим, спокійним, благословенним. Хай все у кожного буде добре. Хай ангел-охоронець кожного обіймає своїми міцними крильми. Нехай Господь закриє нас своїми щитами від вбивці, який вірвався в нашу домівку. Пише Олена Дяк: Боже, коли буде кінець тій війні? Вислухай, Боже, наші молитви, збережи нашу Україну і наш народ. Дай Боже, дорогенька, нехай Господь вислухає всі молитви, хай вони всі сплетуться у великий, щирий, молитовний вінок. Пише Костянтин Грибович: доброго ранку, королева. Доброго ранку, мій дорогенький. Дай Боже, щоб він був добрий. Хоч знаєш чудово, що ми всі прокинулися. Хто від сигналу повітряної тривоги, хто від вибухів, а хто від чого. Дай Боже, щоб всіх нас минув той страх, щоб він нас більше не огортав ніколи. Щоб нам більше ніколи не довелося зазнати страху прикрості. Не довелося переживати оті страшні жахіття, які ми всі з вами переживаємо. Дякую, що ви у мене є. Бережіть себе і будьте бережені Господом. Я буду з вами прощатися. Буду пробувати працювати. Буду щиро сподіватися, що надалі буде тихо. А з вами була ранкова кава і щире поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.